Я пам'ятаю цей день. одинадцятого листопада минулого року наше життя, життя нашої родини і моє життя зупинилося. Дим був в стороні, де живуть мої діти. Я почала їм зразу телефонувати. Зразу Оленки, Максиму, Кирюші. І я сподівалася, що зараз хтось із них візьме слухавку і відповість, що мамуля, у нас все, все в порядку. Але ніхто не брав трубку. Постраждала сім'я, мій син, його дружина і троє маленьких дітей, десять, два з половиною, два місяці рочки. Син вийшов на кухню, сніданок готовить і залишився живий. Він упав на другий поверх, ну живий, слава Богу, а от жінку його і діток шукають під завалами.
Так, продовжуємо шукати людей. Така от ситуація.
Російська ракета забрала у нас найдорожче. Це мою невісточку Оленку і трьох моїх онуків. Тоді я приїхала сюди, на це місце, зайшла зі сторони стильної, побачила розбиті вікна в їхній квартирі. Я побачила Максима. Він бігав босий, розгублений біля будинку. Я пішла за ним і коли зайшла ззаду, побачила розтрощені квартири. І я поняла, що сталося лихо. Коли знесло комнати, де Лена була і де діти, і він, виходить, провалився на, на ці уламки. На, на завалах стояв на уровні, навірно, між першим і другим поверхом. Їхня квартира була з цієї сторони, на третьому поверсі. І якби вони були на кухні, кухня виходила сюди, то були б живі. А вони бавилися в комнаті, яка виходить на ту сторону, повністю все зруйновано.
Ми чекали до утра. Оленку знайшли біля дванадцятої, по-моєму, ночі. Хлопчиків туди ближче до утра і Улянку теж. Ми віруюча сім'я, ми молимось кожен день до Господа, щоб Він хранив наші сім'ї. І я не могла допустити навіть думки, що Господь забере у нас наших дітей. Ми до останньої миті сподівалися, що вони живі, але чуда не трапилося. Родина, я не знаю, це еталон, навірно, щастя і любові. Вони так один одного любили. Лена, вона дуже любила своїх дітей. І з маличку вона книжечки їм розвиваючі купляла, енциклопедії, вона в гуртки різні записувала їх, в творчі, в спортивні, щоб люди менш, ну, щоб діти менше восприймали оці, те, що твориться в мир, в миру. І вони такі були розвиті, комунікабельні, вони кругом ці діти, куди не прийдуть, завжди в них багато друзів коло них. Кирюша дуже, ну, любив спортом займатися і навчатися. Він дуже любив навчатися, дуже він любив футбол. Всі футболи, які мальчики, які були в Кривому Розі, вони з Максимом завжди там були. І настільки він був такий активний болівальник, що його запомнили ігроки, і Кривбаса, і Динамо Київського. І коли його не стало, то вони прийняли рішення, що там, де погибші воїни, вони його там теж поставили як пам'ятник.
Втратила найдорожче – свою родину. Максим Кулик – удар за сина, за всіх дітей, чиї голоси замовкли назавжди через нашого ворога.
Сусіди теж, він не пройде, щоб не поздоровкатися ні з ким. Він завжди улибається, як десь бабушка, дідушка, він завжди запитає, як справи, що чим допомогти. Ну, таке було сонечко, а не дитина. Ну, Дьома, він маленький ще, два з половиною, два і вісім йому було. Ну, теж це сонечко наше. Він завжди такий улибчивий, такий він лагідний був. Дуже боляче, сім'я така була чиста, відкрита, їх везде всі, і Леночку теж любили. Як вона за всіх розпитає завжди. І вона як мені як донечка була. Про все можна було з нею побалакати. Максиму дуже важко. Дуже важко. І я не знаю, якби ми не були в Господі, як би ми справились з цим. Дуже сильно нам допомагають браття по вірі. Він зараз Більше з дітками так спілкується і їздить, його приглашають в, ну, в церква других городів по всій Україні, несе Слово Боже, що не, не треба опускати руки, щоб скоріше закінчилась війна, щоб не гибли наші діти. Він їздив у Київ, в офіс президента, де була пам'ять загиблим дітям, і він теж казав слово там. В Америці теж був, він про цю трагедію розповідає, і він призиває, щоб закінчилась війна і щоб не гибли діти. Зараз в нього нема ніяких мрій, він ні про що не мріє, він живе зараз одним днем і все. В нього ще рана не загоїлася, і йому нічого не хочеться. Оце вхід до другого під'їзду їхнього будинку. Оце все, що залишилося. А вхід в їхній під'їзд. Оце зруйновано все. Місяці два, може, назад почали розбирати будинок. І тут було все загорожено, ми сюди не приїжджали і старалися сюди не їздити, бо дуже, дуже боляче. Я тут з дітками гуляла, то дуже боляче на це все дивитися. І зараз все тремтить у душі, ота площадка, де ми з дітками гуляли. Цей двір, де я з Улею теж з колясочкою ходила. Дуже важко на це все дивитися. Дуже часто приходила до них побавитися з внуками. Оце все, що осталось, вхід у під'їзд, воно видно в підвал, вход там, де знайшли тіла моїх онуків Кирила та Демида. Коли приїжджали, також мені Кирило часто й допомагав, вони дуже любили мої смажені пиріжки. І ту їжу, яку я для них готувала, зараз готую і плачу. Коли вже народився Дьома, Улічка, вони оце придбали більшу квартиру. Три роки вони тут живуть в цій квартирі. Господь зараз їх обнімає і там з ним немає ні лиха, ні біди, ні війни. Мені не віриться, що їх немає. Я завжди за них вспоминаю, як будто вони живі. Їх поховали разом. Всіх чотирьох разом.